Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати освіжаючий салат з пекінської капусти. Для цього нам знадобиться одна пекінська капуста, у мене така невеличка, грамів на 400 десь, два свіжих помідорчика, один солодкий червоний перець болгарський зі спецій. Тут у мене 1,5 чайної ложечки солі без гірки, 2 зубчика часнику, 2 чайні ложечки цукру з гіркою, 2 столові ложки оцту, 1 чайна ложка солодкої паприки не копченої. І тут 1/3, може половинка чайної ложки гострого червоного перцю. І зелень у мене заморожений кріп, але найкраще попасує для цього салату саме зелень петрушки. Дуже смачно. Спочатку наріжемо капусту. Капусту буду нарізати досить великими шматками. Ось так. У мене капуста невелика, буду розрізати напополам, а тоді ще ось так. І ось такими досить великими шматочками буду нарізати. Ось так. Тепер нарізаю солодкий перець. Друзі, тепер нарізаю помідори. З помідорів я зняла шкірочку, наріжу кубиком. Тепер до овочів додаю всі спеції. Поверх спецій виливаю розігріту олію і перемішую салат. Салат залишаю маринуватися на 2-3 години. Ось так виглядає наш салат. Капусточка вже гарно промаринувалася, дуже гарно пасують сюди овочі і помідори, перець. Ось такий яскравий, освіжаючий салатик. Раджу вам дуже приготувати. Друзі, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!